Що таке гарантії для таргетолога і за що має відповідати таргетолог? У цьому ролику ми поговоримо саме про такі речі, як гарантії таргетолога, про що, що ви можете гарантувати, що ліпше не гарантувати, і взагалі я поділюся своїм досвідом на цю тему. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. Коли ви тільки починаєте ваш шлях таргетолога, перше основне питання, яке ви будете чути, які гарантії? Таке питання варто обдумати досить детально для себе, оскільки відповідь на нього вам треба мати вже заздалегідь. Якщо вас цікавить, що таке скрипт продаж і як підготувати таргетологу свій скрипт продаж, справа зверху буде підказка до мого ролику, де я розказую саме про те, як таргетологу побудувати свій скрипт продаж. Обов'язково треба подумати про те, як говорити зі, з потенційним клієнтом, оскільки більшість людей, вони не розуміють, що, хто такий таргетолог, за що він відповідає. На мою особисту думку, таргетолог може відповідати за те, щоб у потенційного клієнта були заявки. Тобто, це його, на мою думку, пряма відповідальність. Він має робити все те, щоб клієнту поступали потенційні покупці. А клієнт, в свою чергу, має відповідати за те, щоб обробляти ці заявки. Часто буває так, що більшість клієнтів мають таке, таку думку, що таргетолог має відповідати взагалі за все, але по факту це не є так, оскільки власник бізнесу несе відповідальність за обробку своїх заяв. Таргетолог, в свою чергу, може гарантувати те, що він буде виконувати свою роботу. В розмові з клієнтами потенційними я завжди говорив так. Я не можу гарантувати вам сто відсотків результат, але я можу гарантувати вам те, що я виконую свою роботу і зроблю максимальні дії для того, щоб все, про що я говорю, відбувалося. Тобто, якщо потрібно зробити більше рекламних макетів, щоб отримати результат, я їх роблю. Якщо треба зробити, пропрацювати більше там потенційні аудиторії, я це роблю. Тобто, навіть в самому процесі, якщо людина бачить, що ви працюєте, такі, таке слово, як гарантія, воно відпадає само по собі, оскільки людина розуміє, що ви робите дії. Таргетолог має гарантувати, що він буде виконувати свої обов'язки, які ви попередньо маєте обов'язково обумовити. Бажано це робити в текстовому форматі, в переписці, щоб ви могли в будь-який момент до цього повернутись і вказати, що ви, за що ви відповідаєте, за що ви не відповідаєте.
Також зі свого досвіду скажу, що якщо на вас хочуть повісити якусь роботу, яку ви не можете виконувати, або ви знаєте, що ви її не виконаєте, ліпше не беріть такого клієнта, оскільки ви з цього всього отримаєте тільки досвід, що так робити не треба. Чому ви не можете гарантувати результат? Відповідь на це питання дуже проста. Ви не можете слідкувати за всіма бізнес-процесами, які відбуваються у вашого клієнта. Відповідно, ви не можете гарантувати те, що це буде зроблено. Наведу простий приклад. Наприклад, клієнт хоче, щоб ви давали заявки. Ви даєте заявки, але, ну, тобто це якраз ваша відповідальність. Ви маєте це робити, оскільки ви берете на себе цей обов'язок. А клієнт, в свою чергу, має ці заявки обробляти, чи його менеджер, тобто його сторона. І якщо вони це не роблять правильно, або взагалі цього не роблять, або в них немає нормального, нормальних скриптів продаж, обробки цих заявок, не продумано нічого, то навіть якщо ви свою роботу виконали класно, гарантій, то, що клієнт з цього отримає гроші, не буде. Відповідно, якщо ви не контролюєте цей процес, наприклад, обробки заявок, ви взагалі не знаєте, що там відбувається, то ви і не можете гарантувати, гаран... ну, то ви і не можете давати гарантії, що щось з цього вийде. Тобто, якщо підводити підсумок, таргетолог може гарантувати те, що він виконає свою роботу, яку він обумовив, те, що таргетолог зробить все для того, щоб дати якийсь результат, і що таргетолог не може гарантувати, він не може гарантувати результат кінцевий, оскільки дуже багато факторів, оскільки результат залежить від дуже великої кількості факторів, на які таргетолог не може вплинути. Це може бути як обробка заявок, це може бути самий продукт, це може бути купа різних причин. І оскільки таргетолог не може на це вплинути, він не може це і гарантувати. Такий аргумент, як на мене, зазвичай є хороший в розмові. Звичайно, що не завжди все так просто. Більшість людей думають, що ви, що таргетолог має робити все на світі, що він може, має гарантувати і треба працювати тільки з тою людиною, яка сто відсотків дасть результат. Але з досвіду скажу, що навіть якщо ви супер-пупер впевнені в чомусь, не давайте гарантій, тому що все може піти не так, і зазвичай все піде не так. Ну а на цьому у мене все. Я надіюся, що цей ролик був для вас цікавий. Обов'язково діліться своїми думками в коментарях, ставте вподобайки цьому відео і підписуйтесь на цей канал.